двадцять п'яте січня. Четвер. Зважити все. Але що було для мене надбанням, те я визнав ради Христа за втрату. Филип'ян три сім. Ніхто не може забрати в нас те, що ми вже віддали. Павло свідомо зробив вибір віддати Христу все, що в нього було. Ніщо не мало для нього більшої цінності, ніж Христос. Ніщо не мало більшої цінності, ніж любов Христа. І ніщо не було для нього дорожчим за його благодать. Порівняно із взаєминами з Ісусом, усе інше здавалося апостолу нікчемним. Він вигукує: «Але що було для мене надбанням, те я визнав ради Христа за втрату». Слово «втрата» у перекладі з оригіналу означає «збитки, шкода, занепад». Христос такий дорогий для нас, що всі інші багатства цього світу можна порівняти тільки зі збитками. Китайські бандити восьмого грудня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року вбили двох пресвітеріанських місіонерів – Джона та Бетті Стам. Розбійники дощенту спалили їхній будинок. Через кілька днів друзі-християни знайшли серед руїн їхнього будинку Біблію, котра належала місіс Стам. На чистому аркуші на початку книги вона написала: «Господи, я відмовляюся від своєї мети і всіх планів, усіх своїх бажань, надій і прагнень та приймаю Твою волю для свого життя. Я віддаю себе, своє життя і все, що маю, Тобі, віддаю назавжди. Я вручаю у Твої руки всіх своїх друзів і всіх, кого люблю. Усі люди, до яких я ставлюся з любов'ю, посядуть друге місце в моєму серці. Наповни моє серце і запечатай мене Духом Святим. Чого б це мені не коштувало, хай Твоя воля виконається в моєму житті зараз і назавжди. Для мене життя – Христос, і смерть – надбання. Христос наповнює собою спустошене серце. Христос збагачує злиденну душу. Христос дарує нам дорогоцінну, незрівнянну чарівність своєї любові. Елен Уайт узагальнює цю думку. Віддаючи себе Богові, ми неодмінно повинні відмовитися від усього, що могло б розділити нас із Ним. Основне запитання, що стоїть перед нами в християнському житті – кому належить наше серце? У вченні Ісуса міститься декілька вражаючих парадоксів. Ось неймовірний парадокс. Віддаючи все, ми одержуємо все.
Сьогодні Христос пропонує нам усе своє – свою благодать, своє прощення, свою милість, свою силу, свою мужність, свою втіху, свою надію, свою обітницю про вічне життя, свою присутність у цьому житті і повіки, у світлі того, що Він дає нам, усе те, що ми можемо віддати Йому, виглядає лише сміттям. Чи не дивовижний це обмін?